Мені вже три дні ще небожчики сняться. І мій приходив нині, каже, Льоня, витягни мене, витягни, роби возврат, бо гору в пеклі. Боже, я вже щастя не маю. А щастя є, воно десь п'є, просто мене не кличе. Я не хотів всього робити в піст. Але всі пси з хати, дідько до хати, зараз треба визивати Мільку, бо хлоп пропаде там без мене. Так не хотів до Мільки ще звертати. Тож її дідько, я потім буду винен більше, чим... М-м-м, Треба зняти блок, щоб приход Мільки злапати. Де той молитовник? Зараз будемо починали. Міля, прийди до мене в тілі людини, не страшна, не гола, не боса, треба твоєї помочі. Міля, прийди, Міля, ходи. Світло було не можу засити, Мілька. Треба вийти, витягнути одного небожчика. Що? Ти ще так сумаєш для рідних? Ти поміж очі серед білої ночі. Пси виють, пси. Мілька, поможи. Я й останній раз ще звертаю, витягни, поможи. Казав, не буду ще звертав, але в останній раз. Ти знаєш, життя то таке. Плани одні, а як завжди приходить. Міля, витягни, витягни цього окаянного молодий, по безпреділу пішов до вас. Почув, почув, на дворі, так на дворі зараз. Зараз йду і обіцяю, після цього зав'язую, зав'язую з магами. Коли щось звані скриготить, я несу, я кричу, духи, дід, я тут живу. Міля, клич, клич німого сюди. Та не тяжко тобі, ти в дідька сосеш, йоп твою мать, і скажи, хай не бушуй, щоб вітер не дув і дощ не падав. Німий ходи, німий ходи, ходи.
Льоня, я тут, а що ти робиш?
Мілька, дякую.
Та кому ти дякуєш, Леонід? Ай, та де ти по очах б'єш?
Ліпше мати підбите око, чим пробитий туз. Ти, ти на мені снишся, дуб.
Що ти то робиш? Та я не дух, я живий, ну що ти то розказуєш людям?
Що тобі там ся не сидить? Зараз обряд мушу зробити і ми тебе вернем, бо ти вже мене як мертвого. Ходи сюди.
Та що ти хочеш від мене, дідо?
Схили голову.
Ай!
Ай, господи.
Сядь.
Та тут брудно, Леонід, де я маю сідати? А,
Знаєш, що саме, знаєш, на що сі тяжко дивити?
а що?
На губи, які несуть. Сядь на землю, бо зараз сядеш на...
Сідаю.
Сядь.
Господи, поможи, будь ласка.
Зараз буде обряд, зараз ми тебе витягнемо.
Боже, Боже, поможи, будь ласка.
То не Боже, то я за тебе просив дідька.
Ой-ой-ой.
О, Боже, чисті і нечисті, відпустіть тіло, душу в тіло.
А! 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 Ай, та Льоня, та що ти робиш?
А, нехай ще верне.
Що ти робиш? Що ти?
Тяни, тяни в себе, файну тягу.
Що?
То так має бути, то. То виходять гріхи, то виходять гріхи.
Льонь, що ти тут робиш?
Іди сюди.
Що?
Владою даною мені, верніть його до хати.
А?
Дух спустився в тіло, в тіло грішне. І дай йому походить по тій землиці ще. Дякую. І останнє, щоб ти довго жити, тебе треба відмити від смерти.
Ай! Ай! То як? Ой, Боже, Боже. А, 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 а.
Ілька, заберився сюди, заберився до землі, заберився до землі.
Що ти робиш, Льоня?
Стій, стій.
А! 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 Як два? А! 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 А!
Ходи сюди, ходи сюди, ходи.
Що? Що? Ой!
Зараз трошки забули.
Ай! А! Ой-ой-ой!
Що?
А! А!
Ти є тут. Мені вдалося.
Що там, Льоня?
Ледве відійшов.
А, а.
Ти ще раз вмреш, я тебе я тобі сказав. Сім тисяч прошу тепер дати. Давай, що ти вмираєш, приходиш, маєш до когось
Все, давай, Льонь.
викликати всіх нечистих, щоб одно витягнути. Зараз за таке, знаєш, які гроші беруть? Мінімум десять тисяч зелених.